Дивлячись на перспективу, яка нас чекає. Нас чекає наближення Великодня. Ми будемо через тиждень тут освячувати Паски. Будемо освячувати їх одразу після літургії біля 12-ї години. Почнемо перше освячення. Потім буде друге освячення після служби, яка станеться о 14-й годині. Це буде служба полуночниці. Ми занесемо плащаницю у вівтар. І тоді, після цього, у нас біля 3-ї години, можливо, трошки раніше, ми знов читаємо чин освячення всієї поживи, яку ви приносите зазвичай на Великдень, і будемо освячувати якийсь час. Подальші наші освячення будуть уже в неділю. Справа в тому, що комендантська година заважає нам і не дає нам відслужити звичним способом утренню і літургію опівночі, починаючи. Ми полуночницю служимо вдень, а літургію будемо служити на наступний день вранці. Але перед літургією ми обов'язково з 9 години будемо служити утренню. Ми служимо утренню, переходимо на літургію, яка є святковим богослужінням. На цьому тижні у нас в середу є літургія передосвячених дарів о 10 годині. В четвер літургія Василя Великого о 10 годині, а потім о 2 годині Страсті Господні, утрення 12 Євангелій. У нас в п'ятницю о 12 годині п'ятничні страсні часи і о 14 годині вечірня з виносом плащаниці. Такий у нас порядок. Так от, ми готуємось до Пасхи. А у нас дуже багато є воїнів, які на своїх позиціях, на своїх постах перебувають і потребують свята так само, як і ми. І тому буде у нас прохання. Будете збиратись сюди на освячення. Відкладіть якусь пасочку спеціально для наших воїнів. А ми тут влаштуємо такий куточок, де ми будемо покладати пасочки для наших воїнів. Ну і нарешті, з точки зору наших дівчат, найголовніше, Ближчі дні, починаючи з завтрашнього дня, завтра, з понеділка, буде велика приборка. Прибираємо територію, щось треба пофарбувати, щось треба очистити, щось підмести, щось підстригти і таке інше, таке інше. Дуже багато великої роботи. Якщо у вас є час і натхнення, приходьте, будь ласка, починаючи з понеділка, кожен день після 9-ї, біля 10-ї години, в цей проміжок часу, приходьте, знайдеться тут людина, яка вам скаже, треба робити наступне, і поведе вас на фронт робіт. І будемо ми вам всі, всією громадою дуже вдячні за вашу допомогу, підтримку і за те, що своєю працею ви долучилися до свята. Зробили щось для того, щоб свято було найяскравішим, найяснішим, найсвітлішим. Благослови Господи!